Сьогодні сьомий день, сьомий, як ми вносимо ґрунтові гербіциди. Дивіться, глибина посіву у нас виходить на 5 сантиметрів. По горизонту вже соняшник зійшов, так скажемо, проклюнувся. Соняшник називається Орієнтир під Гранстар. До бакової суміші ми вирішили включити такі композиції. Дивіться, пропізохлор в дозі 2 літри, для підсилення прометрин. І подивіться на поле, тут дуже багато сирійського ваточника. Щоб підкоректувати картину, бо може бути непоправимо, додаємо 2 літри калійної солі. Тобто Roundup Max, а в нашій експозиції це Спінер Екстра. Все до бакової суміші. Вже сьомий день, хотілося наголосити, це дуже-дуже запізно, але у нас ще є останній день. Що по дощам? Дощі, можна сказати, промили, ну, на 5 сантиметрів. Ну і при цьому не схватили з ґрунтовою вологою. Дощами, які оце зараз проходили, особо не назовеш. З вами був канал СварогАгро. Звертайтеся за телефонами.